За півтори місяці, відколи в області розпочали активну роботу зі створення центрів надання адміністративних послуг, в усіх районах утворені відповідні робочі групи та визначені приміщення, де невдовзі розташуються вказані центри. Щоправда, у Славуті, Шепетівці та Кам'янці-Подільському вже на цьому етапі виникли проблеми.
Місто Славута. Міському голові Сидору Василю Богдановичу власні амбіції стали на заваді позитивного вирішення питання створення спільно з районом та реєстраційною службою Центру надання адміністративних послуг. Шепетівський міський голова Антонюк Сергій Андрійович так і не збагнув нагальності реформування системи адмінпослуг. Є окрема проблема і в місті Кам'янці-Подільському, де багато зроблено, але сьогодні е, потрібно розширити приміщення.
Створення відповідних центрів має супроводжуватися і зміною принципів надання адміністративних послуг населенню, наголосив Василь Ядуха під час чергової зустрічі з керівниками районів і міст. Насамперед очільник краю вимагає позбутися бюрократизму.
Безпідставні відмови або відмови за незначними помилками люди можуть розцінювати як бюрократичні прояви, за якими може маскуватися, маскуватися корупція, а то й вимагання хабара. І ми це будемо так і розцінювати. Будь-який чиновник, який навмисне сьогодні зволікає з виданням відповідних документів, з прийняттям документів на реєстрацію, який шукає голку в стозі сіна, це людина, яка реально сьогодні вже має прояви до отримання хабара.
Голова облдержадміністрації наголошує, сьогодні на тлі чиновницької байдужості у сфері надання послуг з'являється чимало посередницьких структур, що не проти заробити на людях.
Залучити правоохоронні органи, контролюючі, вивчити безпосередньо діяльність кожного центру, який вже створений, крім якого обросли, як мох кругом дерева, ці структури, які заважають сьогодні повноцінно людям отримати послуги за принципом єдиного вікна. Люди мають мати доступні, публічні, відкриті послуги.
Крім того, влада на місцях має активно посприяти реалізації в краї урядового проекту з назвою «Адміністративні послуги. Спрощений доступ за допомогою поштового зв'язку». На сьогодні вже визначено більше двадцяти адміністративних послуг, що надаватимуться через поштові відділення. Наразі проект запрацював у дев'яти районах і в обласному центрі.